У суботу вранці біля фонтана Садко зібралися люди на велосипедах. Саме звідти стартував благодійний велозаїзд на підтримку військових.
Ну, треба допомагати нашим Збройним силам України і е, чому би ні? Це ж не складно. Тим паче, що вони стоять зараз там, а ми за їхніми спинами тут.
Показати, що наша єдність в усьому, що ми сильна нація і е, можемо себе проявити.
Це здоровий образ життя, тобто на роботу постійно на велосипеді. Ну, чому, чому ні? Підтримати наших військовослужбовців.
Думала, що велогонка, велопробіг. І не підкачала. Ну нічого, проїду. Третю швидкість.
Кожен учасник заїзду зробив свій внесок від п'ятдесяти гривень. Максимальну суму внеску не обмежували. Донації приймали від всіх бажаючих.
Обичні люди, які проходять, також вкладають свій внесок. Це ж корисна подія.
Організатори кажуть, що не випадково обрали саме такий спосіб оголошення збору коштів на військові потреби.
Якщо є можливість бути активними і е, показувати людям хоча б шматочки нормального мирного життя в, дякуючи мирних Сумах, то ми це робимо.
Колона велосипедистів проїхала вулицями Троїцька, Леваневського, проспектом Шевченка і фінішувала біля альтанки. Велосипедистів зустріли освіжаючою аркою, яку організували рятувальники. Потім для учасників провели фітнес-розминку та майстер-класи з надання медичної допомоги. Кошти збирали на аптечки для військових, які пройшли курс тактичної медицини. Кожен випускник має отримати таку аптечку, говорить інструкторка з тактичної медицини Марина. Головна їх складова – засоби, які допомагають зупинити кровотечу.
Тактична медицина відрізняється тим, що вона надається у дуже важких умовах, тобто під вогнем. Майже сімдесят відсотків помирає людей тих, у кого не можна зупинити масову кровотечу. Ці аптечки повинні бути у кожного нашого бійця, у кожного нашого захисника. Ми кожен раз навчаємо дуже велику кількість наших військовослужбовців, поліцейських з добровільних територіальних громад.
Одна така укомплектована аптечка коштує вісім-дев'ять тисяч гривень, каже пані Марина, тому гроші на їх закупівлю потрібні постійно. Збір коштів продовжується. Кожен бажаючий у будь-який час може зробити свій внесок на рахунок курсів «Тактична медицина для українців», які працюють під патронатом обласної військової адміністрації. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.